Вісім одиниць обладнання, дві повноцінних лінії. І все це для одного замовника. Для цього клієнта ми автоматизували процеси миття, транспортування та відбору якісної продукції. Перша лінія призначена для багаторівневого та якісного очищення моркви, буряку та картоплі. Овочі засипаються у приймальний бункер похилого конвеєра. Цей конвеєр подає овочі на барабанну мийку. Після цього етапу маємо чистий, але не очищений від шкірки продукт. Тут для моркви ми виготовили щіткову мийку з жорсткими щетинами для дбайливої очистки, а для буряка та картоплі абразивну чистку з корундовими валами. На інспекційному столі далі операторами лінії відбираються неліквідні фракції. Ну а для смачних консервованих огірочків виготовили барботажну мийку з вбудованими щітками для очистки та два інспекційних столи для відбору браку. Ще три місяці тому у замовника був порожній цех. Та сьогодні наш клієнт примножив свої прибутки разом з компанією «KONSORT». Досі миєте овочі руками? Тоді ми йдемо до вас разом з прорахунком та готовим бізнес-рішенням.